Сьогодні ділюся з вами, як приготувати березовий сік. Для початку набираємо в каструлю березовий сік, переціжуючи, щоб очистити від комашок, якщо вони там є. У мене чистий, але я все рівно пропускаю через ситочку. І хто ще не готував березовий сік, обов'язково зберігайте рецепт, бо це дуже смачно і корисно. Я використовую апельсини та лимон. Попередньо заливаю кип'ятком для того, щоб зняти гірчинку, і наші апельсини та лимони не гірчили, а лише давали приємний смак і аромат нашому сокові. Заливаємо і буквально відразу можна і зливати водичку, а можна ще залишити. І будемо підготовлювати цукор. У мене приблизно кіло двісті йде на каструлю. Точні пропорції напишу в описі відео. І пів столової ложки лимонної кислоти. Висипаємо нашу лимонну кислоту з цукром в каструлю і перемішуємо. На цьому етапі можна спробувати наш березовий сік на кислоту та цукор. Якщо мало, додаємо, якщо багато, відповідно, по ваших смакових запитах можна трішечки зменшити в наступну порцію. У мене все ідеально, залишаю. Також я стерилізую баночки буквально на десять-п'ятнадцять хвилин, мокрі банки, щоб вони висохли і були повністю сухі. Тоді наш сік точно стоятиме довго і зберігатиметься у банках. Ось така баночка вже готова. Нарізаємо наші апельсини півкільцями і кидаємо по два півкільця в одну баночку. У мене виходить один апельсин на три банки. А також використовуємо лимон і його кидаємо по одному кільцю на банку. Можна робити сугубо лимон-лимон або апельсин-апельсин. Але я люблю, коли суміш змішується.
Березовий сік закипів, заливаємо його в банки. Можна не боятися, бо вже є апельсин і вона не повинна луснути. Але якщо банка вдарена, то можливо все, тому обережно. Далі закатуємо і перевертаємо верхом вниз, укутуємо в теплі одіяла і залишаємо до повного охолодження. Далі можна перемістити в погріб і зберігати на протязі року. Але в нас зазвичай він випивається в перші місяці.